друге червня двадцять четвертого року. Огляд наших високих грядок. Минулого разу я посадив в жару багато грядок, посадив базилік, посадив помідори. От і ввечері вже проводив воду, але ще не знімав. Ну, провів її на всі грядки, крім моркви. То там вихід є, але, але я його не зробив. Поставив я також таймер. Ось такий. Поливає він кожні чотири години і поливає він шістдесят хвилин. От, крани я поприкручував. Ось так іде магістраль, від магістралі тройничок, тут кран і тут така якби пешечка на два рядки. От, крани поприкручував так, що фактично був капельний полив. І ось помидорки стоять. Ось такі. От за тиждень часу вилилася вся бочка води. На скільки тут виходить у нас? Раз, два, три, чотири, на п'ять грядок. От, ну, точно сказати, коли саме закінчилась вода, складно, тому що у нас пішов дощ дуже сильний і земля суха, бочка пуста, тому набираю воду, трохи шумить. От, але помидори стоять. Так, морква підросла. От, огірки. Зараз зроблю антирекламу польському насінню. Значить, посіяв я два сорти. Ось там одна грядка, ось тут друга грядка місяць тому. Результат наступний. Ось один огірок. І ось ще один огірок. Тобто із сімнадцяти, чи скільки зараз порахуємо. Тут у нас шість ямок по три, вісімнадцять, мінус одна, да, сімнадцять насінин. Було сімнадцять насінин в одному пакетику, сімнадцять насінин в другому пакетику, зійшов один огірок там і там. От. Відповідно, дуже висока схожість огірків, які називаються нахальонок еф один. Насіння оброблене Польща. Беріть, будете мати такий же самий результат. І огірок корнішон, Амур еф один, насіння оброблене Польща, теж зійшов з кожної пачки по одній насінині. Тому сьогодні я прикупив розсаду. Ось така розсада. От, тут три сорти.
По чотири е, таких от якби горщики. Сьогодні висаджу, виставлю, мабуть, вже опору. Ну і відповідно на цьому питання огірків, я надіюсь, закриємо. Також у нас тут є наступний вид помідорів. Теж помідорки стоять. Ну, трошки видно, можливо, обгоріли ще тоді, коли я їх садив. От, але, тим не менше, не пропали. Стоять один ось тут кущик, ніби як так посох, але я бачу, що ось тут пускає зелені листочки, тут пускає зелені листочки, так що, мабуть, все-таки живий. А ось цей другий поки що немає. Ну, тобто, мабуть, один пропав. Ось тут є листочки. Десь, видно, обгорів, тому що садив я в саму жару, фактично в дванадцятій годині. От, тут у нас є цвіт уже навіть. Ось так виглядають. Ну, ніби як все, все гаразд.